Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо ось такий смачний салат з оселедцем та буряком. Також, друзі, не забуваємо підписуватися на канал. На каналі є багато смачних рецептів та корисних порад. Всіх чекаю! Наші інгредієнти ми вже нарізали, тепер нарізаємо зелень, цибульку, петрушку та кріп. Зелені я люблю багато, тому по максимуму її використовую. Хто любить менше, можна дати менше. Салатик ми солимо та перчимо по смаку. Заправляємо салатик ми олією. В даному випадку в мене йде оливкова олія, можна заправити також соняшниковою олією по смаку. Ось такий гарний салатик, смачний і ситний в нас вийшов. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!